Скільки сліз у подушку пролити На землі ще прийдеться тобі? Скільки ще? Чому це, Боже милий, так пройти проход приходиться мені? А роки летять, немов на крилах, згадки всі з собою понесуть. Так душа від згадок тих втомилась, наодинці плаче все, Ісус. Кличе серце в небо журавлями, чується вдова, вдова, вдова. Та Господь все сльози витирає. Я з тобою, ти вже не сама. Я для тебе чоловік і батько, вірний друг і добрий помічник. І хоч на хвилину залишав я тебе у всіх труднощах твоїх, я Бог вдів і сиріт в цьому світі, так в своєму слові я сказав, не лишав ніколи, ні на хвилю, хто до мене кликав у сльозах. Ви для мене і дружини, і діти, тільки вірні будьте ви мені. В небесах ви будете вже жити, як візьму до себе від землі. Вдови та вдівці, за вашу долю в небесах піклується Ісус. Тихо каже: я завжди з тобою, сам твої я болі понесу. Понесу усі твої проблеми, і життєві рани заживуть. В серце радість дам тобі небесну, не сумуй, зі мною твоя путь. Пригадай, хіба я не приходив, не допомагав у скрутий час? Кличу я все до свого народу, я ніколи не залишу вас. Скільки сліз пролити, все питаєш, сльози на долонях всі моїх. Я печаль сердечну твою знаю, обітру сам в небесах я їх.